В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Пісня та гарна, пісня та люба, а в тої пісні що про любов, колись любили, та розійшлися, тепер навіки зійшлися знову.
Спасибо, спасибо.
Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вода блищить, долиною зеленою, кудись вона біжить. Біжить вона край берега, де в'яжуться човни, де, вдо, де доля їх покинула, де стрілись.